Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний вівторок! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, ну і в служіннях. Вам треба тривати в служіннях. Знаєте, сьогодні Марія тридцять першого числа сказала, що треба всім паломникам, заохотила, не треба, а сказала, прийдіть, будь ласка, на гору Подбордо і моліться там три години. Ну, три години і буде там об'явлення публічне, і кожен отримує подарунок. Ну і, звісно, файна новина. А я маю багато роботи з цими паломниками, з цими організаціями. Але я що, не піду? І ще особисто дозвернулася до нас Марія Павлович, візіонерка, до цієї групи моєї, молитовно, і попросила, щоб ми їй робили охорону, тобто простір навколо Богородиці, щоб її там не зміли, бо людей дуже багато в Меджугорі зараз, просто дуже багато. Приїхали всі на Новий рік, хто міг. І, і тому йду, йду, спав хіба три години, вже прокинувся, там дзвінки, там хтось переїхав, там когось переселити, <laughs> там когось, хтось доїхав, хтось кордон пройшов. Добрі новини. А, ну і йду, йду, звісно, і послужити на Царство Боже, бо в цьому також треба витривати. Як би не було важко, як би не було тяжко, як би не вистачало того часу, але йду, бо Марія запрошує. І так треба нам старатися завжди від, від, відкликатися на ці запрошення. Знаєте, тут є люди такі в Меджугорі, молитовники там моляться цілий день, і таку мають свою вже стандартну програму, свій режим, так скажемо. І нічого поганого нема. Це свята витривалість, свята одноманітність, це добре. Але коли трапляється такий раз, раз в історії, що Марія запрошує на Подбордо молитися три години і каже, що я вручу всім подарунки, то треба посувати свій графік. Вибачте, але е, для, для чого ти там ходиш, молишся, і для кого ти там ходиш, молишся кожен день? В тебе є там молитовні групи, в тебе є відповідальність, так. Але треба виходити з цієї зони своєї звичайності, бо можна, знаєте, увійти в таку зону комфорту, будучи в служінні, де ти вже, а, що там Марія, та, я там о сьомій ранку ходжу молитися, або о п'ятій ранку, я був на Подбордо, що мені вже в третій йти туди. І тут важливо бути гнучким на, на ці заклики, бо завжди є куди навертатись, завжди є куди розвиватися. І можна сказати, що я вже доброму, по святій одноманітності, то мені вже нічого не треба додавати. Святих речей треба додавати, гріха не треба туди додавати, не треба додавати туди нічого зайвого, але святих речей треба додавати. Ну, це таке глибоке для тих, хто вже в служіннях, для тих, хто служить і розуміє мене, що в служінні можна увійти такий теж свій комфорт і вже, ну, то, що там, хай йдуть, у мене там своя молитва, свій час, але ні. Ні, маємо також бути гнучкими для ближніх, бо якщо ближній в біді, а я йду на молитву, то я можу бути як той священник і левіт, які пройшли коло людини побитої, і, але йшли до Бога, до, йшли до, до, ну, священник йшов на молитву, точно, там службу відправляти, але не мав часу допомогти ближньому. Ісус на це, на цьому акцентує, що дивитися ще треба по сторонах, не тільки в свій простір. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, моя молитва сьогодні є за всіх вас, які шукаєте благодаті навернення. Ви стукаєте у двері мого серця, але без надії та молитви, в гріху та без таїнства примирення з Богом. Залиште гріх та вирішіть вибрати, дітоньки, на святість. Лише так можу вам допомогти та вислухати ваші молитви і просити заступництва перед Всевишнім. Бачимо, Марія каже, лише так, лише так. Нема або так, або так, а лише так. Коли ми вирішуємо на святість, що це таке вирішитись на святість? Це жити без гріха, без своїх шкідливих таких гріховних звичечок. Це є жертва, так. Ну, бо це треба звикнути до іншого життя, до святої одноманітності, яка не всім подобається. Бо хтось хоче екстриму, все попробувати, а попробуй все не попробувати. <laughs> Знаєте, то, то для молоді підказка. Як коли вам будуть казати, що треба в житті все попробувати, а ти кажеш, я хочу попробувати в житті не вживати алкоголь, попробувати в житті не курити, хочу попробувати в житті не вживати кави, хочу попробувати не вживати цукру в житті. І, і то сразу, ну, це ж теж все, це входить у все. Тому від таких дурних компаній так і кажете, що я хочу попробувати не бути в дурній компанії, <laughs> я, я хочу попробувати не курити і не пити алкоголю. І це супер, це теж все. Але це дано тільки одному з мільйона це зробити. Тому це важливіше, ніж обкидатися всім, об'їстися, що тільки можна, бо треба все попробувати. Ні, не треба. Треба попробувати свято жити, треба свято дожити, померти святим. Ось це треба попробувати. Ось це треба зробити.
То Марія каже, залиш ти гріх, залиш гріх та виріши вибрати святість. Лише так можу тобі допомогти і, і вислухати твої молитви, і просити заступництва перед Всевишнім. Тільки так. Нема інших варіантів. Нема інших варіантів. Залишити гріх та вирішить вибрати святість. Святість. Вибрати святість. Святість – це жертовність, допомога ближнім, вислуховування ближніх. Е, десь дзвонять, десь просять номер того, того, того. А у тебе триста людей. А ти все одно відповідаєш, допомагаєш. Ну, бо просто любиш людей. Просто е, обрав таку життя, стиль життя святості. А це означає бути відкритим на е, заклики різні. В першу чергу заклики Господа, Марії, а потім ближніх. Тож така практика. Примиримось з Богом і лишимо гріх. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.